Зуб мегалодона у нас, наприклад, є. Це найбільша акула, яка коли-небудь жила на нашій планеті. Сягала вона розміру до п'ятнадцяти і більше метрів. Хоча колись були міфи, що вона і тридцять метрів могла довжиною сягати, але вчені от вже прийшли до думки, що десь п'ятнадцять-вісімнадцять метрів.
Скам'янілі рештки морських гігантів та динозаврів. У Рівному запрацювала палеонтологічна виставка «Давній світ. Подорож у минуле».
Тут експонуються палеонтологічні рештки з приватної колекції Антона Косяка. Він рівнянин, протягом декількох років він збирав цю колекцію з усіх куточків світу. Є більше ніж сорок експонатів. Деякі експонати знайдені на території України, але переважна кількість – це Марокко, Китай, ну і різні країни.
Також на виставці є метеорит та скам'яніла блискавка.
У нас тут представлена скам'яніла блискавка, яку в народі часто називають стрілою Перуна. Всі пов'язують багато міфів, переказів. І є в нас ще метеорит Паласит з Кенії. Цікавий тим, що його склад е, трошки йде туди, доданий нікель з залізом. Е, І сама структура в нього така неоднорідна, досить рідко зустрічається.
Це виставка рівнянина Антона Косяка. Колекціонуванням природної спадщини він займається з дитинства. Поділитися своїм захопленням чоловік вирішив із іншими.
Ще дитиною пан Антон захоплювався комахами. І він приходив до нашого музею, дивився на нашу ентомологічну виставку. Це йому дуже подобалося, і він говорив, що це було його місцем сили. Він збирав комах, він пробував розводити і мурах, і ос у себе вдома, на квартирі, і на балконі. Ставши вже дорослою людиною, в нього цікавість вже проявилась саме до решток скам'янілих рослин і тварин.
Дуже цікава в нас перед тим була виставка монет. Передусім, це цікаві знайомства, залучення більшої аудиторії відвідувачів, тому що хтось цікавиться одним, там хтось іншим. От. Ну і взагалі це для нас дуже цікаво є, цікаво щось нове дізнатися, з кимось познайомитися, а в майбутньому, можливо, якісь ці знайомства переростають в якісь зовсім інші проекти цікаві.
Побачити світ доісторичного життя через унікальні скам'янілі рештки можна у Рівненському обласному краєзнавчому музеї щонайменше до кінця року. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.